Добрий день! Сьогодні ми з вами роздивимося таку тему, як павукоподібні, особливості будови павукоподібних. Що ж, поїхали! Давайте на початку пригадаємо, що клас павукоподібних відноситься до типу членистоногих, так само як ракоподібні, так само як і клас комахи. Вони всі мають спільну зовнішню будову, спільні риси зовнішньої будови, і тому їх всіх віднести до типу членистоногих. Але чим саме відрізняється клас павукоподібних від всіх інших? Давайте роздивимося. По-перше, павукоподібні мають три ряди. Це ряд павуки, ряд кліщі і ряд скорпіони. Середовище існування у них наземно-повітряне і водне. Наприклад, павук-сріблянка може жити у водному середовищі. А от зовнішня будова має свої особливості. На відміну від ракоподібних, вони не мають жодної пари вусиків. Тіло павукоподібних зазвичай поділене на головогруди та черевце. На головогрудях розташоване 6 пар кінцівок, хеліцери, ногощупальця та 4 пари ходильних ніг. Черевце або взагалі не має кінцівок, або має невеличкі, тобто на ньому розміщені видозмінені кінцівки, павутинні бородавки, легеневі мішки тощо. Павукоподібні поширені переважно на суходолі, але серед них є мешканці водойм. Понад 90% видового різноманіття павукоподібних становлять павуки та кліщі. Які ж ознаки притаманні павукам? У всіх павукоподібних головогруди зверху вкриті міцним щитом, на передньому краї якого розташовані прості очі. Зазвичай їх 4 пари. Ротові кінцівки хеліцери закінчуються рухомим кігтиком і слугують для вбивання, утримання та розривання своєї жертви, а також захисту від ворогів. Ногощупальця в самок схожі на ходильні ноги, але значно коротші. Головна функція цих кінцівок чутлива, вони рясно вкриті чутливими щетинками, і за допомогою ногощупальць павук обмацує і перетравлює, перевертає свою здобич, очищує хеліцери після споживання їжі. Ці кінцівки беруть участь у побудові кокона, оболонки з павутини, що оточує яйця. Головогруди та черевце з'єднані між собою з допомогою тоненького стебельця. Вона надає черевцю рухливості. На нижньому боці черевця є отвори органів дихання. Вони забезпечують дихання атмосферним повітрям. Характерною рисою павуків є їх здатність утворювати павутину. Роль павутини в житті павуків важко переоцінити. Павутина допомагає їм у полюванні, за її допомогою тварини влаштовують своє житло і розселюються молоді павучки.
Павутина – надзвичайно міцний природний матеріал, утворений з білків. Нитка павутини вдвічі міцніша за стальний дріт такого самого діаметра. Для того, щоб розірвати нитку павутини діаметром 1 мм, треба докласти зусилля 240-260 кг. А для порівняння, щоб розірвати таку саму нитку, виготовлену з природного шовку, зусиль потрібно докласти в 4-6 разів менше. Багато видів павуків для вловлення здобичі будують ловильну сітку. Павуки-хрестовики розташовують її вертикально, натягуючи між рослинами чи іншими предметами. На сітку павук накладає спірально скручену нитку, укриту краплинами клейкої рідини, а сам чекає всередині. Саме до цієї нитки прилипає здобич. Від центра сітки до гнізда павука відходить особлива сигнальна нитка. За її натягом павук дізнається, що в побудовану ним пастку потрапила здобич. Як і в інших членистоногих, тіло павуків оточено кутикулою. Вона вкрита зовнішнім шаром воскоподібної речовини, яка запобігає випаровуванню води через покриви. Тому павукоподібні можуть мешкати і в посушених умовах. За способом живлення павуки-хижаки. Вони полюють на різних членистоногих, деякі види великих павуків птахоїдів живляться і дрібними хребетними тваринами – жабами, ящірками, птахами. Деякі з павуків здатні пересуватися на поверхні води і спритно полюють на безхребетних тварин, а також невеликих рибок, пуголовків і тритонів. Павуки можуть споживати лише рідку їжу. З допомогою хеліцер вони вводять у тіло здобичі отруту, яка її паралізує, та травні соки. Отже, цим тваринам притаманне позакишкове травлення. Вприскнуті в тіло здобичі разом із слиною травні соки розріджують та частково потрапляють, перетравлюють її вміст. Павуку залишається лише висмоктати через деякий час всю місткість кокона. Самці павуків дрібніші за самок. Це означає, що павукам притаманний статевий диморфізм. Під час розмноження багатьох видів павуків спостерігають складну шлюбну поведінку. Так, самці хрестовиків ритмічно смикають кігтиками ніг за нитки ловильної сітки самки. Це має підготувати самку до парування. Через певний час вона починає відрізняти самця від здобичі. Для павуків характерний прямий розвиток. Яка ж роль павуків у природі та житті людини? Павуків можна знайти на рослинах, у ґрунті, на будівлях тощо. Кілька десятків видів мешкають у житлі людини, зокрема павук-косарик фолькус. Він має дуже довгі ходильні ноги, оселяється в темних кутках приміщень і полює на різних комах, наприклад, кімнатних мух і комарів. Тому не вбивайте його, якщо побачите у себе вдома, він дуже корисний.
Отрута деяких видів павуків становить загрозу здоров'ю і життю людини і навіть свійських тварин. На території України мешкають отруйні тарантули каракурт. Ці павуки ловильної сітки не будують, а риють нори в ґрунті. Тарантул поширений майже по всій рівнинній частині України, а каракурт трапляється в Криму та в степовій зоні. Укуси тарантула спричиняють різкий біль і набряки, а каракурта мають значно важчі наслідки – близько 4% укушених помирають. Його отрута у 15 разів сильніша за отруту гюрзи або гримучих змій. Найефективнішим способом лікування при укусі каракурта є введення протикаракуртової сироватки, після чого через 3-4 дні настає одужання. З отрути павуків виготовляють різноманітні ліки, і, зокрема, снодійні та заспокійливі. На відміну від павуків, у кліщів є певні свої ознаки. І саме тому виділяють окремий ряд кліщів. У них черевце і груди часто повністю зростаються між собою, утворюючи тулуб. Попереду несегментованого тулуба розташовується головка, утворена хеліцерами та ногощупальцями. Кліщі досить різноманітні за розмірами, забарвленням та особливостями будови. Більшість з них мікроскопічних розмірів, тому непомітні без застосування оптичних приладів, наприклад, мікроскопа. Проте іксодові кліщі, що насмоктали крові живителя, можуть сягати завдовжки 2 см. Кліщі поширені усюди – у морях, прісних водоймах, ґрунті та на його поверхні, на рослинах. Є серед них багато кровосисних та паразитичних видів. Панцирні кліщі відіграють важливу роль у процесах ґрунтоутворення. Вони переробляють органічні рештки та сприяють перерозподілу органічних речовин в ґрунті. Тож, як ми бачимо, павукоподібні, а зокрема кліщі, можуть наносити не лише шкоду людині. Хижі кліщі регулюють чисельність різноманітних членистоногих, шкідників сільського та лісового господарств. Павутинні кліщі оплутують листки плодових та інших культурних рослин павутиною та висмоктують з них соки, чим завдають шкоди рослинництву. Борошнистий кліщ псує харчові продукти. Мікроскопічні кліщі, які мешкають у житлових приміщеннях, наприклад, кліщ постільний, трапляються у тріщинах підлоги, матрацах, подушках і живляться вони злущеними частинками шкіри людини та домашніх тварин. Продукти життєдіяльності цих кліщів – покриви, що залишаються після линяння і потрапляють з пилом у дихальні шляхи людини. Спричиняють вони важкі алергічні реакції, тому важливо постійно дбати про чистоту ваших приміщень. На цьому у мене все. Бажаю вам здоров'я. На все добре!